Е, якщо, наприклад, е, людина ну, не дуже довіряє там пробігу або ще чомусь, е, чи дозволите ви приїхати із діагностикою, щоб вони провірили свої оці?
Звісно, без проблем. По-перше, у нас відкритий номер кузова на кожному з автомобілів, які ми публікуємо в AutoRia. Там ви можете побачити номер кузова, перевірити всю вхідну інформацію. Далі, коли ви приїжджаєте дивитись на майданчик, ви звіряєте, щоб номер кузова співпадав, щоб так розсіяти всі свої сумніви. Далі можете перевірити діагностикою, там, чим вам, чим захочете. Це без проблем. Тому якось так.
Все, бачите, друзі, все відкрито, так що Білопільський шлях одинадцять, ЛютийІмпорт.
Будь-яка перевірка, да, приветствується.
Чекаємо, можете приїжджати з перевірочками і ніхто вам нічого не скаже.
Да, зараз ми повісимо номера, проїдемося на цій ракеті, кстати, і подивимося, як виглядає банер з дороги. Тому що в нас висить новий великий банер «ЛютийІмпорт».
Да, да, щас.
ЛютийІмпорт оновився повністю.
Да, так що все, друзі. Слідкуємо, дивимося, лайкаємо, репостимо.
Да, лайк обов'язково. Вам що, не подобається наш контент? Я не розумію. Ми стараємося, тут штанів випригуємо, робимо все можливе.
Ну, да, да, тому, друзі.
Все рівно ніфіга не робиш, сидиш в TikTok, нажми лайк.
Сто процентів, так.
Дякуємо за перегляд, звертайтеся.